Якщо говорити про тему горювання, то це природній процес, є наслідком втрати людиною когось з близьких або чогось значимого в житті, що завдає великого болю, внутрішнього такого непідконтрольного болю, особливо в перші моменти, в перші дні. І людина сам на сам, якщо ми говоримо про смерть, да, сам на сам зі смертю, сам на сам з цим станом, і зачасту ми не готові до цього. У нас, на жаль, немає практики і традиції готувати людей до смерті і розуміти, що це може відбутися в будь-з ким будь-який момент. Можливо, і добре, але було б краще, якби ми були більш готові. Тоді ми б мали певне розуміння, як нам діяти і що нам робити. Бо ми, коли зустрічаємося з цим особисто, ми не знаємо, що нам робити, як реагувати. І в ці моменти починається проживання горя, да, певний початок, нам важливо прийняти факт самої реальності, що цей процес, що ця дія відбулася, да, тобто смерть близької людини або загибель. Прийняти цю реальність нам можуть допомогти наші рідні, наші близькі, наші друзі, звершення самого поховання, да, прощання з тілом померлої, погиблої, загиблої людини. Це дуже важливі моменти, які є невід'ємними в процесі горювання. Якщо їх немає, воно може ускладнювати горювання, і воно вже буде ненормальним, а може бути ускладненим горюванням або травматичним горюванням. На жаль, ці моменти є пов'язані сьогодні з війною, або ще може бути невизначена втрата, коли людина безвісті зникла. Так, тобто немає зв'язку, немає тіла, але і немає факту смерті. І ми не знаємо, як проявлятися, як реагувати. Це і є невизначена втрата, вона має трошки іншу сторону своєї особливості. Ми говоримо більше зараз про саме горювання нормального типу, ну, його так називають. Воно відбувається з процесу поховання. Я завжди так називаю, що саме момент поховання, бо мені як капелану постійно приходиться бути на таких заходах, коли вони доручені мені, так, то воно, саме поховання запускає горювання. Я це так називаю, сприймаю, розумію. Чому? Тому що для людей цей момент є значимим, важливим і фіксуючим для пам'яті, для тіла, для психіки, що вона дійсно прощається з близькою людиною, і далі вона вже починає адаптуватись до життя, тому що втрата близької людини – це завжди зміна, зміна всього, зміна навіть світогляду, зміна буденності, зміна розпорядку дня, зміну сенсу життя, зміна В цілому всього життя. Ну, втрата несе за собою зміни. І людина адаптується до цих змін, починає по-новому жити, по-новому реалізовувати себе в цьому житті і вже за іншим статусом, за інших умов, за інших обставин, за інших навіть формальностей невеликих, які в буденності не мали ніякої значимості, але тепер в оновленому житті через втрату вони вже викликають певне непорозуміння. До прикладу, коли є подружжя і чоловік виконував там хатні обов'язки, клопоти, так, і, на жаль, помер, і жінка залишається сама вдома, і вдома потік кран, зламалося ліжко, якісь такі банальні речі, які виконував, як правило, чоловік, тепер вже впали на плечі жінки. І це змушує її по-новому адаптуватися до цього. Тобто це такі банальні речі, невинні, але вони створюють нову реальність, з якою може бути важко прийняти і важко її усвідомити і зрозуміти. В подальшому, коли людина проходить цей шлях, він може бути різним, він нелінійний, це саме важливо. Да? Модель Кюблер-Росс, вона є традиційною, але, на жаль, не основною. Навіть вона сама в останніх своїх наукових працях зазначала, що горювання – це нелінійний процес. І саме важливо не фіксуватися на тому, що людина проживає етапи. Це неправильно це називати, трактувати. Багато хто з визначних психологів якби пояснює, що це певна хвилеподібна або спіралеподібна модель, да? Тобто вона постійно перемінна. Стани можуть повертатися, людина може повертатися до певних станів, і це абсолютно нормально для нормального горя, яке може тривати орієнтовно, кажуть, за рік часу, що це є природньо. Може й довше, може менше, можуть ускладнюючі бути моменти і процеси. Але всі ці стани певного суму, смутку, болю, протяжність їх у року часі, це абсолютно є нормальним. Тут важливо наша допомога людині, якщо говорити про капеланську, да, молитовна підтримка, духовна підтримка, да, наставницька підтримка, коригуюча така модель. Да, ми допомагаємо як інструмент впливу від Бога, да, ми як інструмент, через який діє Бог. І наша присутність може надавати людям ту певну підтримку, яка їм важлива в цей кризовий критичний момент. Від моменту сповіщення, да, або самої смерті, в процесі поховання особливо, да, і в дальніх певних супроводах молитви, да, ми визначаємо там за різної релігійної конфесії, традиції, да, є різні певні молитовні там заходи, які ми звершуємо, вони мають свою значимість. Відповідно, якщо говорити в загальному також, да, дозволяти людям проявляти свої почуття, не Робити певні моменти, що одне можна, друге не можна, бо, як в народі кажуть, за померлих або добре, або нічого, або не дозволяти оплакувати собі померлих, да? Не можна за ними плакати, бо ми робимо їм тільки гірше. Теж такі речі часто чуються, особливо на похованнях. Да? Тобто важливо теж прояснити, що на цьому не варто фіксуватися, а навпаки проявляти почуття, проявляти всі емоції, всі стани свої теж дуже важливо. Да? Тобто ми як капелани, і ми маємо, якщо певний авторитет для сім'ї, для родини в даному моменті, да, то буде дуже добре, коли ми будемо їм проявляти ці межі, щоб вони фіксувалися на дозволі проявляти свої почуття, свої емоції, свої стани. Це важливо робити. Далі ритуали підтримуючі, да, і створення нових сенсів, нового значення через втрату, через зміну обставин життя, да, допомогти людині якби переродитися духовно. Деколи віра може навпаки в людині змінюватися, світогляд, і це теж є нормально. Ми не можемо змусити людей, нам Бог дав свободу вибору вірити, не вірити. І деколи втрата наближає людей до Бога, а деколи навпаки віддаляє. І це теж нормально. І наша місія, на мою думку, не нав'язувати і не примушувати людей вірити чи йти до Бога, коли вони цього не хочуть явно і відкрито, і категорично. Але якщо йдуть, і наша користь від цього, що ми можемо допомогти людині утворити новий сенс. Новий сенс в житті, це можна так сформувати як посттравматичне зростання в певному розумінні, якщо психологічно це описати. Так? Тобто людина буде, проходячи горювання в здорових умовах, з підтримки рідними, з підтримки віри. Ми, як капелани або як священники, да, залучаємося в ці моменти. Да? Інші моменти, якщо важкі обставини горювання, да, підключати спеціалістів, психологів, щоб вони надавали свій супровід, свою допомогу, підтримку, роботу. Так, тобто все це варто робити комплексно, і тоді процес горювання буде безпечний для тої людини, яка зазнала втрату. Надалі можна вже супроводжувати людину, підтримувати за потреби, вона вже сама буде звертатися, та, тобто наша участь як капеланів, як священників в процесі горювання, вона в першу чергу підтримуюча. Ми не терапевти, ми не лікарі, та вона підтримуюча, коригуюча, настановча може бути, но не терапевтична. Це теж варто розуміти, так? Не вказувати, не наказувати, не примушувати, так? Підводити, наводити, прояснювати. Це важливо, але і також наголошую, робити це все в комплексі, тому це буде правильно, якщо на те є потреба. Якщо потреби немає, то, звичайно, не обов'язково. Просто це теж треба розуміти по станах людини. Цього теж варто вивчити, дослідити, зрозуміти. Ну, з досвідом служіння ти вже сам вивчаєш і розумієш ці стани.
легше їх сприймати і розуміти. Тому спілкуватися, також говорити, прояснювати, так, наводити приклади. І ще важливий момент – об'єднувати. Об'єднувати, якщо це сім'ї полеглих, загиблих, то особливо для них є важливим, тому що це їхні рідні, на жаль, середовище, оточення, і їх краще розуміють і чують, і сприймають ті, хто теж зазнали подібного болю. Це, на жаль, але така реальність. І так же само групи збирати людей. От навіть в церкві, да, група, от зараз є там психологи групи для допомоги загиблим, полеглим або хто зазнали втрати, але ж там і різні поминальні заходи в церквах, вони теж є певною об'єднуючою групою для людей, які зазнали втрати через близьких. Да, тобто церква вже фактично такі моменти робила ще здавна. Але якщо це все комплексно поєднувати, то тоді ефект буде набагато більше і краще. Ось такий процес горювання, тому саме горювання, воно різноманітне, є різні теорії, моделі, не будемо на цьому зупинятися, але в цілому важливо розуміти, що це різні стани, це не просто етапи, які переходять один від одного, вони можуть повертатися, різні дати, запах особистих речей, спогади, моменти, фотографії, вони можуть знов накривати, як ми кажемо, да, емоції, стани можуть змінюватися. Горювання – це тривалий процес, він потребує часу, місця, простору безпечного для того, щоб цей процес міг відбуватися. Бо коли я на роботі, коли я зайнятий певними справами, процес горювання він не відбувається, тому що мій розум, мої думки, мої емоції, вони завантажені чимось іншим. Ідеально він процес цей буде тривати, коли все моє внутрішнє, да, буде віддане саме в певному цьому просторі, моменту прогорювати, пробути з цими станами, з цими моментами. Але це теж треба коригувати і безпечно надавати цю можливість людині це робити. Якщо є хтось близький, хто зазнав втрати, то жаліти – це теж не варіант допомоги. Це більше воно буде навіть як знецінення і знесилення для людини, тому що вона не буде покладатися на свої сили, так, а буде покладатися на сили когось і тим самим не буде безпечно проживати це горювання. Або якщо ми будемо сильно закидати її підтримкою, ну, жаління воно входить в підтримку, але воно його забагато. Да, тобто підтримка повинна бути рівно настільки, щоб людина могла також дбати про себе, турбуватися та не забивати себе і не покладати всі свої обов'язки і взагалі себе на щось або на когось. Тобто людина повинна бути дієздатна. Якщо втрачається дієздатність, якщо фізично вона була до цього, це одне, але якщо це в процесі, це вже є ускладнює саме горювання і ускладнює взагалі людину. І це вже може кваліфікуватися як ускладненим горюванням, патологічним горюванням і іншими, там є і багато видів. Тому ці всі процеси варто робити якось спільно, об'єднуючи поступово.